Слава Україні, шановні пані та панове! Технології українського спротиву. Таку назву має спільний проєкт українських школярів, а також наукового гуртка «Критичне мислення у критичний час», який діє при Сумському державному університеті. Я доцент кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Сумського державного університету Олег Туляков. Зі мною поруч Софія Федіна, вона учениця школи номер 26 міста Суми. Доброго дня, Софія.
Добрий день.
Софія, сьогодні от з вами хотілося б поговорити про дещо незвичну тему. Здається, що війна, і нібито треба обговорювати такі питання військові, питання перемоги, виживання. Але на моє глибоке переконання, такий аспект, як творчість, має визначальне значення. Хоча от творчість і культура, ну, часто вважається, що це на якомусь такому остаточному, скажімо так, принципі. Але дивіться, як зараз український народ співає, да, як танцює, і яку взагалі, які пісні саме зараз написані, якщо їх порівняти з тими некрофільськими конотаціями УРФ, то ну, і порівнювати нічого, правильно?
Угу.
Ви представник творчого колективу. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Ну, я вже майже все життя займаюся у творчому колективі. Це народний хореографічний ансамбль сучасного танцю Sunflowers. Зараз у мене там 13-й рік навчання відбувається. Це дуже багатогранний творчий колектив. Це є, я вже говорила, що ансамбль сучасного танцю, але він модернізується на багатьох стилях. Це і контемпи, і модерни, і хіп-хопи, і там є великі філософські твори, танці, хореографії, естрадні танці. Все це дуже сильно впливає на творчий світ. І, на мою думку, наш колектив дуже сильно може відобразити і події сьогодення, і те, що відбувається в світі завжди.
А де він існує? От.
Він взагалі це є колектив, створений на базі Палацу культури «Хімік». Так як військовий стан і палац не працює, ми орендуємо зали, займаємось вже ж там, де є можливість.
А в концертну діяльність ведете, берете участь в конкурсах?
Звичайно, ми постійно беремо участь у конкурсах, які відбуваються якраз таки у Сумському державному університеті найчастіше. Якщо нас запрошує місто, то Ми, звичайно, погоджуємося, виступали і у педагогічному університеті, і на концертах великого значення. Це йдуть і міські, якісь обласні, регіональні.
А як вдається поєднувати навчання та ось таку серйозну діяльність?
Це, звичайно, непросто, але все одно ти знаходиш час, тебе повинен бути вільний час на відпочинок, і як відпочинок ти використовуєш хореографію.
Угу. А от хотілося б про дещо серйозне поговорити. От останнім часом мені, та не тільки мені, дуже боляче спостерігати за тим, що відбувається з культурними закладами. От візьмемо сільський клуб. Як часто ми бачимо, що вони без ремонту, вони без опалення. Як сучасна українська молодь от відноситься до участі от у таких от творчих активностях?
Ну, на мою думку, це є величезна проблема, ще й так як на даний момент у нашій країні війна, фінансування взагалі умінімалили. І тому але все одно я думаю, що більшість намагаються триматися, і вони показують міць, дух, силу боротьби. І багато хто презентує на світовому рівні і показує про Україну, розповідає про війну, як той самий гурт «Калуш», який закликає всіх на допомогу ЗСУ, так і ансамбль Павла Вирського, хоч його вже немає, але він процвітає і розповідає всьому світу, демонструє і збирає кошти на ЗСУ.
Угу. Угу. От іноді для старшокласників, для школярів, значення деяких спеціальностей, на які ми запрошуємо в Сумський державний університет, пояснити не складно. Ну, наприклад, там юрист, да? Всі приблизно розуміють, про що йдеться, да? Там, або вчитель. А от у нас на кафедрі є така спеціальність – менеджмент соціокультурної діяльності. От, на моє глибоке переконання, от визначальна зараз спеціальність. Тут, напевно, складно пояснити. А от ким би були видатні люди творчі і видатні колективи, знані, відомі, без менеджерів? Ось якщо б не було розумних людей, які змогли би організувати це як процес. От у вас теж, да, от колектив. Ну там же хтось вирішує питання оренди, хтось вирішує питання оперативного зв'язку з учасниками, організація концертної діяльності.
Ну.
Це всі ті види питань, які, ну, глядачу не видно, правильно, хто за цим стоїть. Ну, глядач хто, кого бачить? Актора, співака, танцюриста, правильно? А хто за цим? І от, на наш погляд, от визначальна спеціальність менеджера соціокультурної діяльності. І там і відповідні дисципліни читаються. І Як управляти, як з людьми спілкуватися, як знаходити ключі до такої настільки складного характеру творчої людини. Я скільки не стикався, в мене один раз в біографії був, я очолював там, був головним редактором газети і працював з творчими людьми. Це був саме важкий період моєї біографії з творчими людьми. От. Ну, тим не менше, ми готуємо таких спеціалістів.
Ну, у нас, наприклад, у колективі є керівник, який намагається підійти до кожного з його сторони, пояснити все, зробити так, щоб ніхто ні на що не образився. Я так розумію, це ж за цим займаються менеджери, і відомі люди стали відомими завдяки ним і тяжкій, непокладній праці, відданні себе повністю на всі 100%.
Угу. Ну, ще існує така думка, що от сфера культури – це сфера, де низькі зарплати, там, де от якось важко вижити, от, що вона фінансується знову ж таки за тим же принципом. Там. От що залишилося то на культуру? Ну це ж не так.
Можливо, і є проблеми з фінансуванням, але я думаю, що влада і міські всі соціокультурні заклади намагаються фінансувати і віддавати те, що повинні, навіть якщо це не виходить, але я думаю, вони прикладають усіх зусиль. І все одно, хоч якесь, але фінансування відбувається. Я думаю, коли завершиться війна, то і завдяки закладам і людям соціокультурної діяльності і відбудеться фінансування, оновлення, і все буде процвітати.
Ну, воно і зараз може процвітати, я вважаю. Бо якщо подивитися так культурну складову нашого міста, за моїми спостереженнями, я розумію коронавірус, обмеження коронавірусні, військові, енергетичні, я це все розумію. Но потреба у людей, якби попит на ось такий продукт, він величезний. І не менше, ніж там на продукти харчування, на щось інше. І з задоволенням би дивилися на українських молодих дівчат, які танцюють. І з задоволенням би дивилися, слухали би співаків. І у мене у цьому є переконання абсолютне у тому, що у даному разі ця спеціальність має перспективи.
Ну, це також, я думаю, у вас вірна думка, тому що зараз навіть хоч і війна, але велика кількість співаків показали себе і проявили себе з кращої сторони, написавши твор і твори про війну, але й не тільки війну, все одно всі готові співати і танцювати задля підняття духу, боротьби і підтримання всього цього.
До речі, Давайте переберемо зараз, умовно, не дай Бог, творчих людей із політичного, так би мовити, от, контексту України. Президент у нас людина творча, правильно?
Творчо. Так.
Давайте приберемо от Притула, от всі люди, хто заявили, да, однозначно патріотичну позицію, Вакарчук, і які зараз гурти, які виконують талановиті пісні, танцюристів. Ми би позбавилися от того головного, вам не здається, да? От.
Ну, звичайно. І там навіть не пам'ятаю, в якій пісні співалось про те, що Україна переможе зі співами і танцями.
Ну да, я пам'ятаю при процесі оборони Сум пісня «Байрактар», яка була написана, я не знаю, дуже швидко, яке вона враження вправила, коли і кліп вийшов. Я хотів би закінчити нашу бесіду філософським таким змістом. Ось якщо ми візьмемо словник філософських термінів за редакцію Василя Шинкарука, який вийшов в видавництві «Абрис» у 2002 році, і почитаємо, що таке дух. Здається, дух – це щось там релігійне. Да? Ні, є філософське визначення духу. Дух – це головне в людині, безсмертне в людині. Так от, дух – це потенціал, увага, творчої активності. Ви представляєте, от який світоглядний рівень творчої активності.
Ну, звичайно.
А те, що культура іноді при деяких недолугих режимах була там десь там, то режими боялися творчих людей. Ну, у нас в Україні зараз інше буде.
Ну, історією це і доказано, що багатьох протистоянь,
Ну, протистояння, конфлікт.
ну, просто да, в протистояннях і конфліктах найсильніших творчих людей їх засилали в заслання, вбивали і або ж примушували коритися їм і писати про те, що лише говорять вони.
Так, і з огляду на це визначення. Творчість людині – це її головне визначальне. Коли людина творить, то вона подібна Богу. Він творець. Коли він творить, ми якраз справджуємо це те, що сказано по образу і подобію, це от якраз воно є. Дякую за те, що взяла участь, що прийшла до нас. Ми завжди раді таким бесідам. Шановні глядачі, це було чергове відео у рубриці «Технології українського спротиву». Це спільний проєкт українських школярів та відкритого наукового гуртка «Критичне мислення у критичні часи». Зі мною була Софія Федіна, учениця школи номер 26 міста Суми. До наступних зустрічей в ефірі.